Щоб зарядку розпочати, треба нам цеглинки взяти. Раз, червону ми беремо і по колу всі йдемо. Два, зелену ми взяли, руки вгору підняли. Три, жовтенька у руках, підіймає крила птах. А чотири в нас синенька, нахиляємось низенько. П'ять. Тримаємо блакитну і біжімо усі спритно. Шість, оранжеву цеглинку підкидаємо, мов пушинку. А тепер її зловили і тихесенько присіли. Ось і скінчилася зарядка. Починаємо все спочатку.